Привіт! Я вітаю тебе на медитації «Обійми внутрішньої дитини». Зараз знайди тихе місце, де тобі ніхто не буде заважати. Сядь або ляж зручно, закрий очі, зроби глибокий вдих і повільний видих. Зараз спостерігай за своїм диханням, вдихай повільно, наповнюючи себе теплом і спокоєм. І видихай все напруження. Відчуй, як твоє тіло розслабляється. І зараз уяви, що ти стоїш у затишному, безпечному місці, і перед тобою з'являється маленька версія тебе, твоя внутрішня дитина. Подивися на неї, що вона одягнена, як вона виглядає, скільки років їй на перший погляд. Поглянь їй у вічі. Що ти там бачиш? Радість, смуток, надію чи впевненість? Повільно наблизься до цієї дитини. Відчуй, що вона хоче тобі сказати. Можливо, їй потрібна твоя увага, ніжність, підтримка. Просто дай їй те, що їй зараз потрібно. Зараз підійди до неї ще ближче і скажи їй: привіт. Я це ти, але вже доросла. Я прийшла сказати тобі, що я вже виросла, і я можу потурбуватись про тебе. Пробач, що так довго не приходила до тебе. Тепер я буду це робити.
Я бачу тебе, я чую тебе, я приймаю тебе такою, яка ти є. Тепер я завжди буду поруч з тобою. Я буду давати тобі стільки любові, скільки потрібно. Ти не самотня. Я завжди буду поруч. І пам'ятай, ти гідна любові просто так, без умов, просто тому, що ти є. І тепер ми з тобою можемо робити те, що хочеться. Більше нам ніхто не може щось заборонити. І зараз уяви, як ти обіймаєш цю дитину, наповнюючи її теплом і світлом. Як ти даєш їй стільки тепла, стільки любові, скільки вона потребує. І зараз відчуй, як вона розчиняється у тобі, стаючи частиною тебе і частиною твоєї сили. Відчуй, як ця любов до себе розливається по твоєму тілу. Ти твій найбільший друг і найбільша підтримка. У тобі є все, що потрібно для щасливого життя. Повтори зараз про себе. Я довіряю собі. Я заслуговую любові і підтримки. Я завжди можу бути опорою для себе. І зараз зроби декілька глибоких вдихів і видихів. Повільно повертайся до реальності, відчуваючи землю під ногами, простір навколо, кордони свого тіла. І пам'ятай, ти цілісна, ти сильна і любляча людина. І твоя внутрішня дитина завжди в безпеці, бо тепер вона в твоїх турботливих руках. І коли будеш готова, можеш відкривати очі.